Всім привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про заяву Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, який вийшов до людей з заявою про те, що з наступного навчального року, який почнеться вже в дві тисячі двадцять третьому році, буде виділено понад триста сімдесят тисяч ноутбуків для учнів шкіл. Ці ноутбуки матимуть змогу отримати як польські діти, так і, звісно ж, українські діти, які перебувають на сьогоднішній день під тимчасовим захистом. Отже, Матеуш Моравецький повідомив, що з вересня цього року всі учні четвертих класів отримують безкоштовні ноутбуки для подальшого навчання. Далі маємо пряму мову від того самого Матеуша Моравецького. Ще двадцять років тому комп'ютер був аксесуаром життя, сьогодні це незмінний інструмент для функціонування. Він наголосив, що комп'ютер не менш потрібний для навчання, ніж пенал з ручками та олівцями. Ліберальні еліти кажуть, що кожна людина має дбати сама про себе. Ми прагнемо створити рівні можливості для Польщі, заявив голова уряду. На його думку, якби в Польщі зараз складається така ситуація, коли влада має підтримувати ті незахищені категорії громадян, ті сім'ї, які не можуть собі дозволити такі, ну, якби такі необхідні інструменти для навчання, як ноутбуки. І саме тому вже в бюджет закладені ці витрати на даний, на реалізацію даного проекту, і буде виділено понад, кошти на понад триста сімдесят тисяч ноутбуків для всіх четверокласників. Як потрібно буде подавати заявки, чи потрібно буде їх взагалі подавати, чи це якось буде відбуватися в автоматичному режимі, тоді, коли всі діти підуть до школи вже з вересня, ми поки що не знаємо і будемо цю тему моніторити. І як тільки буде з'являтися якась нова інформація з цього приводу, я одразу ж буду записувати для вас нове відео, для того, щоб ви не упустили таку можливість. Бо так само дуже велика кількість українських дітей зможе отримати, ну, якби такі хороші презенти для свого подальшого навчання. Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку е, з приводу даної теми. Чи вважаєте ви, що е, ви, ну, якби безкоштовна роздача ноутбуків буде якось якісно впливати на е, навчання е, всіх дітей в Польщі? Буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, як завжди, буду вдячний вам за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. Буду вдячний за лайки, за коментарі та за підписки. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!